Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається «Відгадай загадку», знайди відгадку. Загадка номер один. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Як ви гадаєте, що це? Так, це тролейбус. Молодці. По хвилям лебідь пливе, людей на собі везе. Як ви гадаєте, що це? Так, звісно, корабель. Наступна загадка. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою решту тягне за собою. Так, це потяг з вагончиками. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Це автобус. Скажіть, діти, яким одним словом можна назвати всі ці іграшки, зображені на малюнку? Так, звісно, це транспорт. А який саме транспорт, поговоримо пізніше. Весь транспорт поділяють на три види. Перший вид транспорту – наземний. Це транспорт, який їздить по землі. Машини, трамваї, тролейбуси. До другого належать літаки, гелікоптери. Весь транспорт, що літає, транспорт називають повітряним. І до третього виду належать кораблі, лайнери, маленькі човники. Це транспорт, що пливе водою. Ми сьогодні дізнались, які види транспорту існують. А чим би ви хотіли подорожувати? Дякую за увагу. До побачення.